Будемо сіяти по декілька штучок, тому я буду їх розкладувати доволі таки широко і побачимо, як вони посходять. Можна присипати навіть снігом для того, щоб вони о. І як зійдуть вони. Насіння то свіже, до якого воно пригодне до 28-го року. Тому записала, що може і рановато, але хочеться посіяти, щоб вона зійшла, бо з цим відключенням світла вона ж теж потребує, щоб було досвічування. Так, порозкладала густенько. Побачимо, що воно буде. Зараз трошки отак присиплю його. Сильно не буду присипати, але хочу вам сказати, щось у мене цей торф Класман, якийсь він не такий, як був раніше. Доволі часто попадаються якісь такі великі фракції. Мені це не дуже подобається. Хоча написано, що мелка фракція. Зараз присипемо, накриємо целофаном і побачимо, через скільки вони зійдуть, це насіння. Бо температуру я на ніч виставляю 16-18 градусів. Ще свій стелаж не ставила, а прямо на столику будуть стоять біля конвектора. Тому побачимо, через скільки вони зайдуть. А в день даю трошки більше температуру, не дивлячись на те, що вже день стає трошки більше, сонечко стає більше. Тому я думаю, що через діб 10 вони зійдуть, а то може і раніше побачимо. Запишемо в зошит і поставимо їх в тепленьке місце. Так, що це тут у мене? Хватить, не хватить, мабуть, не хватить. Треба шукати іншу.
Ось, зараз я вас тут легенько перенесу. І хочу показати вам, це я собі посіяла так на те, щоб побачити, як проростає. Ось такий в мене термометр лежить, показує тут 21,7, 19,1. Тут ще перчик не зійшов, тому я його ще прикрила для того, щоб не так випаровувалась волога. А там, де вже взійшло, то я вже відкрила і буде. Стояв ще один такий палет з бобкатом, але кішка мені зробила свою справу. Вона сказала, що це ще, навально, Валя, дуже зарано, тому я тобі його перекину. Так і зробила, перекинула, хоча бачу, багато дуже було зійшло. Ось так, друзі, починаємо помаленьку сезон, а там будемо бачити, як воно все буде. І покаже час. Тут у мене і Багіра, Каста, Сагатан, Мадрид і рожевий такий непоганий помідор. Побачимо, що з цього всього діла вийде. Ну, на цьому все. До зустрічі на каналі. Подивимося, через скільки зійдуть.